Вітання, друзі! Сьогодні до нашої з вами уваги євангельське читання від Іоанна, 10 розділ, 17-28 вірші. Сказав Господь іудеям, які прийшли до Нього: «Тому Отець мене любить, що я віддаю душу мою, щоб знову прийняти її. Ніхто не відбирає її в мене, але я віддаю її сам. Владу маю віддати її, і владу маю знов прийняти її. Цю заповідь одержав я від Отця мого». Від цих слів знову сталася незгода між іудеями, і багато хто з них говорив: «Він біса має і безумствує, чому слухаєте його?» Інші говорили: «Це слова не біснуватого. Хіба може біс сліпим очі відкривати?» І було в Єрусалимі свято Оновлення Храму, і стояла зима. І ходив Ісус у храмі в притворі Соломона. Тут обступили його іудеї і говорили йому: «Доки будеш душу нашу мучити? Якщо ти Христос, скажи нам відверто». Відповів їм Ісус: «Я сказав вам, і не вірите. Діла, які я творю в Отця мого, вони свідчать про мене, але ви не вірите, бо ви не з моїх овець, як я сказав вам. Вівці мої голосу мого слухають, і я знаю їх, і вони йдуть за мною. Я життя вічне даю їм». Шановні друзі, Божої милості нам усім у щоденних наших справах. До зустрічі!